Диплом університету. Це все ще той самий золотий квиток у майбутнє, чи, може, просто дорога звичка з минулого? Погодьтеся, питання непросте, особливо зараз, коли ми постійно чуємо про геніїв, які кинули навчання, а будь-які навички застарівують, ну, просто з космічною швидкістю.
І справді, ці історії успіху людей, які не закінчили університет, вони ж надихають і м, збивають з пантелику. Здається, ніби вони нам кажуть, навіщо сидіти чотири роки за партою, якщо можна просто піти і робити. Але чи все так просто? Може, університет – це не просто пережиток, а щось таке, що дає значно більше, ніж просто набір навичок з коротких курсів. От саме в цій дилемі ми сьогодні і спробуємо розібратися.
Окей, ось наш план на сьогодні. Пройдемося по п'яти ключових пунктах. Від погляду скептиків до того, яку роль освіта відіграє у майбутньому всієї країни.
Тож, поїхали. І почнемо, мабуть, з найпопулярнішого закиду в бік університетів, мовляв, вони абсолютно відірвані від реального світу. Ну, хто з нас не чув цю фразу «Забудь все, чого тебе вчили в університеті». Це ж класика першого робочого дня. І знаєте, ця фраза стала чимось на кшталт символу, символу величезної прірви між тим, що вивчають в аудиторіях, і тим, що насправді потрібно на роботі.
А корінь цієї проблеми, як не дивно, росте ще з радянських часів. Тоді і система була побудована так, щоб свідомо розділити три ключові речі – освіту, науку і виробництво. Тобто університети готували теоретиків в одній кімнаті, Академія наук проводила дослідження в іншій, а заводи працювали взагалі в третій. І що ми отримували на виході? Правильно, випускників, яких доводилося перенавчати буквально з нуля.
Але що як є інший шлях? Давайте подивимось на приклад сучасного університету, який був створений якраз для того, щоб зламати цю стару систему. І це кейс американського університету в Києві. В основі цієї моделі лежить партнерство. І не з ким-небудь, а з американським освітнім гігантом Arizona State University. І це, що важливо, не просто формальний обмін студентами. Це повний стовідсотковий доступ до їхніх навчальних програм, онлайн-систем, методик, до всього того, що роками доводило свою ефективність на найконкурентнішому ринку світу. Щоб ви просто зрозуміли масштаб – сто вісімдесят тисяч. Саме стільки студентів навчається в Arizona State University. Це ж більше, ніж населення, скажімо, Броварів. Уявіть собі ціле місто, яке живе освітою та інноваціями. І ось до ресурсів цієї гігантської машини тепер мають доступ українські студенти. А ось ще одна цифра, яка показує фінансову потужність. Близько восьми мільярдів доларів. Це їхній річний дохід. І це ж не просто гроші на зарплати, це інвестиції в найкрутіші лабораторії, в технології, в залучення найкращих професорів світу. Це ціла екосистема, де наука і бізнес – це одне ціле.
То в чому ж головна ідея? Взяти все найкраще від передової американської моделі, програми, технології, реальні зв'язки з бізнесом і зробити це доступним тут, в Україні. Фактично, це можливість отримати освіту світового рівня, не виїжджаючи з країни, і за ціною, яка в рази, а то й в десять разів нижча. Це, по суті, і є освіта без компромісів.
Гаразд, але ж є альтернативи, правда? Всі ці швидкі курси, буткемпи, багато хто сьогодні обирає саме їх замість чотирьох років в університеті. Давайте спробуємо порівняти ці два підходи.
Дивіться, яка тут ключова різниця. Буткемп – це спринт. Його мета – швидко дати конкретну навичку, навчити програмувати. Крапка. А от університет – це радше марафон. Він дає не тільки навичку, а й глибоке розуміння, чому все працює саме так, а не інакше. І що не менш важливо, це час для дорослішання, для перетворення зі школяра на самостійну особистість.
І от саме ця ідея мосту, вона, як на мене, ключова. Університет – це такий собі безпечний простір для переходу в доросле життя. Тут вчаться не тільки якимось формулам, а й самодисципліні, вмінню домовлятися, брати на себе відповідальність. Це ті самі софт-скіли, які не прочитаєш у книжці, але без яких жодна кар'єра просто неможлива.
Добре, теорія – це чудово. Але давайте про головне – про практику. Як вся ця освітня модель перетворюється на реальну кар'єру і, зрештою, на гроші?
А ось як це виглядає. Студенти цього університету вже з перших курсів їдуть на оплачувані стажування. І не аби куди, а до світових фінансових гігантів. Джей Пі Morgan, Blackstone – це компанії, про роботу в яких мріють випускники Гарварду та Стенфорду.
А тепер увага! Конкретна цифра – сорок два долари на годину. Саме стільки отримував студент другого курсу на літньому стажуванні в Blackstone. Це ж більше, ніж півтори тисячі гривень за годину роботи. Для студента. Це не просто хороша зарплата, це доказ того, що знання цих людей вже зараз оцінюються на глобальному рівні.
Та знаєте, що тут найважливіше? Навіть не гроші. Уявіть, що отримує студент. Він бачить зсередини, як працює одна з найвпливовіших компаній світу, як там ухвалюють рішення на мільярди. І головне, він розуміє, що там працюють такі самі люди. І що він теж так може. Ось ця впевненість у собі, вона просто безцінна. І це не якась там випадковість чи історія успіху одного студента. Є статистика. Аналогічні програми в американському університеті-партнері показують, що вісімдесят сім відсотків випускників знаходять роботу одразу після навчання. Оце і є, мабуть, найважливіший показник. Не оцінки в дипломі, а те, чи готовий ринок платити за ці знання.
І наостанок, давайте подивимось на все це з дещо вищої перспективи. Бо якісна освіта – це не просто про особистий успіх. Для України сьогодні це стратегічна необхідність.
Коли прийде час великої відбудови, країні будуть потрібні не просто робочі руки, потрібні будуть світлі голови. Подумайте про ключові напрямки: відбудова інфраструктури, подальший розвиток ай ті і, що стало абсолютно очевидним, розбудова власного потужного мілітарі-тек. І кожна з цих сфер вимагає фахівців світового рівня.
І ось тут перед нами постає стратегічний вибір. Інвестиції у відбудову точно прийдуть. Але є два сценарії. Або ми будемо наймати дуже дорогих іноземних експертів, щоб вони керували процесами, або ми підготуємо своїх людей, які розуміють наш контекст, які говорять однією мовою з інвесторами і готові брати відповідальність на себе. Погодьтеся, другий шлях набагато кращий.
Отже, повертаючись до нашого головного питання, що ж важливіше – швидкі навички чи фундаментальний контекст? Знаєте, можливо, це просто неправильне питання. Сучасний світ вимагає і того, і іншого. Він вимагає вміння швидко вчитися, але робити це на міцному фундаменті. Тому питання, мабуть, не в тому, чи варто йти до університету, а в тому, який університет обирати. Той, що досі живе минулим, чи той, що будує міст у майбутнє.